Гете, Фауст, трагедія, уривки. Частина перша, дія перша, ніч. Вузька кімната з високим готичним склепінням. Фауст сидить неспокійно в кріслі біля столу. Фауст. У філософію я вник, до краю всіх наук дійшов. Уже я й лікар, і правник, і, на нещастя, богослов. Ну і до чого ж я довчивсь? Як дурнем був, так і лишивсь. Хоч маю докторське звання і десять років навмання, туди й сюди, навкрив навкіс, воджу я учнів своїх за ніс, а серце крається в самого. Не можем знати ми нічого. Хоч я й розумніший, як бевзні ті всякі, учені, магістри, попи та писаки, хоч я в забобони й страхи не вдаюся, і з пекла сміюся, чортів не боюся. Зате ніяких радощів не маю, не вірю я, що я щось знаю, не вмію я людей навчати, не вмію їх на добре напучати. Грошей, майна я не нажив, і слави теж не заслужив. Собака й той не став би так жити, тому то й почав я ворожити. Чи не откриє духів міць мені одвічних таємниць, щоб я дарма не мудрував, чого не знаю, не казав, щоб я збагнув почин думок і світу внутрішній зв'язок, щоб я пізнав основ основу, а не кидав слова полову. О, повний місяцю ясний, мій друже, тихий і сумний, коли б востаннє з висоти мої страждання бачив ти, за цим столом чувань нічних, між цих пергаментів і книг, коли б я міг блукать між гір, в твоїм промінні ніжить зір, серед печер звиватись духом, в твоїй імлі снуватись лугом, весь чад науки там лишити, в твоїй росі цілющій змити. Ох, я ще тут, в тюрмі норі, о мури прокляті сирі! У цих мальованих шибках небесний світ і той зачах, стремлять до неба стоси книг, не натла точить їх черва, їх пилюга густа вкрива, і кіпоть осіда на них, уздовж полиць з давнезних літ, реторти, слоїки, склянки, начиння приладів рядки. І це в тебе світ, і це зветься світ.
І ти питаєш ще, чому на серце туга наляга, чому незвідана нудьга труїть всі радощі йому? Замість живих природи хвиль, куди творець людей вселив, навколо тебе тлінь і цвіль, і жах потворних кістяків. Тікай на волю, на простір, візьми цю книжку чарівну, цей Нострадамів вищий твір тобі відкриє таїну. Спізнаєш ти шляхи світил, збагнеш природи вічний рух, і в душу вступить повінь сил, коли промовить духу дух. Шкода обнять сухим умом священних знаків зміст живий. Ви, духи, тут в'єтесь кругом, озвіться ж ви на голос мій. Розгортає книжку і бачить знак макрокосмосу. Яким блаженством всі мої чуття, уся моя істота пройнялася, немов по жилах полумінь життя, і невмируща юність розлилася. Чи то ж не Бог ці знаки написав, що душу збурену втишають, що серце вражене втішають, що перед розумом наяв природи тайнощі всесильні виявляють? Чи ж я не Бог? Я просвітлів, і враз моє духовне око в природи творчий вир заглянуло глибоко. Тепер збагнув я сенс премудрих слів. В світ духів можна прозирнути, та ум і серце мляві вкрай. Стань, учню, і в земнії груди в ранковім сяєві скупай. Розглядає знак. Як все тут діє в колі вічнім, у многоликій красоті, як сили горні в льоті стрічнім міняють кінви золоті, на благовісних крилах мають, споруду всесвіту проймають у гармонійній повноті. Яка картина! Ах, картина лиш, природа безконечно. Де ж, коли ж знайду ту грудь, що нею світ ти поїш, і небо, й землю все живиш? Невже ж ти болю в серці не загоїш, жаги палкої в нім не заспокоїш? Перегортає нетерпляче книжку і натрапляє на знак духа землі.
Цей знак на мене має інший вплив. Ти, дух землі, мені рідніший, я став відразу мов сильніший, мов хміль вина мене сп'янив. І я ладен пірнути в світу море, знести земні і радощі, і горе. Ні грім мене, ні хвиль виття суворе, ні згуби страх, ні буря не поборе. Частина друга. Фауст виходить з палацу, тримаючись за одвірки. Яка то втіха чути брязк лопат! Юрба моїм покірна цілям землі дає належний лад, виводить перепони хвилям і морю створить строгу грань. Мефістофель убік. Шкода, старий, твоїх старань, шкода тих насипів і гатей. Поживок матиме багатий Нептун із того чорт морський. Усе те з вашим муравлищем кінець кінцем дотла ми знищим, союзом пекла і стихій. Фауст. Пригнічений. Мефістофель. Я. Фауст. Ти ж добре дбай, бери де хоч робочі руки, вживай принади і принуки, плати, лести і підганяй. Та щоб мені щодня ти говорив, наскільки посувається той рів. Мефістофель півголосом. Що треба буде, все ми зробим. Та тут не ровом пахне, гробом. Фауст. Край гір лежить гниле багно, весь край струїть, грозить воно. Його ми мусим осушити і тим наш подвиг довершити. Мільйонам ми настачим місця тут, стихію зборе їх свободний труд. Простеляться лани широкополі, стада рясні заграють на роздоллі, круті горби зведе трудящий люд. Укриє їх узорами споруд і заживе в цім краї, як у раї. Нехай лютують хвиль скажені зграї, хай спробують де греблю ту прорвать, здолає гурт прорив затамувать. Служить цій справі заповідній – це верх премудрощів земних. Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Нехай же вік і молоде, й старе життєві блага з бою тут бере. Коли б побачив, що стою з народом вільним в вільному краю, тоді гукнув би до хвилини. Постій, хвилино, гарна ти, ніяка вічність не поглине мої діла, мої труди. Привидячи те щасне майбуття, вкушаю я найвищу мить життя.
Фауст заточується, лемури підхоплюють його та кладуть на землю. Мефістофель. Утіхи, щастя, все йому вненасить. Жаги ніколи спрагнений не вгасить. Біда рветься зупинить пусту, благу, останню мить. Боровся він зо мною скільки сил, та час за нас упав старий наділ. Годинник став. Хор. Вже став, мовчить, немов могила, стрілки зронив. Мефістофель. Зронив, прийшла жадана хвиля. Хор. Усе пройшло. Мефістофель. Пройшло, то звук пустий. Як так пройшло? Адже ж пройшло, це те ж, що й не було. Все, що твориться, що існує, колись унівець поверну я. Пройшло, пройшло, і що б це означало? Усе одно, що й зовсім не бувало. А крутиться все круга, мов і є. Одвічна пустота, прихилище моє.